Сьогодні ми навчимося, як додавати мультимедійний вміст до ваших презентацій, щоб зробити їх більш динамічними та цікавими. Це означає, що ми розглянемо, як вставляти відео та аудіо у слайди PowerPoint. Спершу давайте розглянемо, як вставити відео з вашого комп'ютера. Для цього оберіть слайд, на якому ви хочете додати відео, і виконайте наступні кроки. Натисніть на вкладку «Вставлення» вгорі вікна PowerPoint. У групі «Медіавміст» виберіть опцію «Відео». У випадаючому меню оберіть відео на моєму ПК. Знайдіть відеофайл на своєму комп'ютері, виберіть його та натисніть «Вставити». Ваше відео з'явиться на слайді. Ви можете змінювати його розмір та позицію, щоб зробити його зручним для перегляду. Якщо ви хочете додати відео з інтернету, наприклад, з YouTube, зробіть наступне: знову перейдіть до вкладки «Вставлення». У групі «Медіавміст» оберіть відео. Виберіть опцію «Онлайн-відео». Введіть назву або посилання на відео з YouTube і натисніть «Вставити». Таким чином, ви можете вставляти відео безпосередньо з інтернету у вашу презентацію. Тепер перейдемо до аудіо. Щоб додати звук, виконайте наступні кроки, виберіть слайд, до якого ви хочете додати аудіо. Перейдіть на вкладку «Вставлення». У групі «Медіавміст» виберіть аудіо. Виберіть аудіо на моєму ПК. Або записати аудіо, якщо ви хочете записати власний звук. Якщо ви вибрали аудіо на моєму ПК, знайдіть аудіофайл на своєму комп'ютері та натисніть «Вставити». А якщо ви хочете записати власний голос, натисніть «Записати аудіо», дайте назву запису та натисніть кнопку запису. Коли ви вставили відео або аудіо, ви можете налаштувати його відтворення, виділіть відео або аудіо на слайді. Перейдіть на вкладку «Відтворити». Тут ви можете налаштувати гучність, тривалість, ефекти початку та завершення відтворення. Для відео ви також можете вирізати частини, які вам не потрібні, або встановити початковий кадр, який буде відображатися на слайді. Тепер ви знаєте, як додавати та налаштовувати відео та аудіо у своїх презентаціях. Це чудовий спосіб зробити ваші презентації більш цікавими та інформативними. Спробуйте додати мультимедійний вміст у свої проєкти, щоб вразити своїх глядачів.